Продовжуємо виявляти нерозірвані бойові частини ворожих крилатих ракет на території області. Оце і є бойова частина. Готуємо місце для її знищення. Екскаватор копає яму, вибухотехнік проводить певні маніпуляції. Так ми ліквідуємо наслідки ворожих обстрілів. Зараз подивимося на вирву після вибуху бойової частини. Вже вражає з відстані. Вот это да. Вот это да. Вирва. Глибина метрів 7.